Зростають ультраконсервативні і популістські настрої в європейських країнах. Традиційно вони пов'язані за, саме з трендом міграційної політики, зокрема у Франції, у Німеччині, в Угорщині. Ось, і я думаю, що все ж таки ці вимоги, вони безпосередньо пов'язані з цими настроями, по-перше. По-друге, знову ж таки, війна в Україні, вона має затяжний характер, і європейці, я так розумію, прогнозують додаткові хвилі мігрантів, в тому числі, на жаль, до а, своїх країн. Тобто, можливо, вони таким чином певно, певно, ну, розробляють стратегію, прогнозують цей момент. І наше основне завдання в цьому сенсі, ну, надати можливість, перш за все, не тільки європейським країнам швидко інтегрувати наших людей, тому що вони в цьому зацікавлені, особливо молоде покоління, особливо наші інтелектуали, тобто ніхто не відміняв відтік мізків, власне кажучи, зокрема айтішників до Європи, які швидко влаштовуються на працю, або відтік капіталу до Польщі, яка значно зросла в економічних потенціалах. Але ми в цьому сенсі повинні зробити все наразі, щоб повернути наших людей, власне кажучи, і надати їм можливість, ну, відбудовувати Україну, брати в цьому участь. Тобто це головне завдання держави і громадянського суспільства на сьогоднішній день. Звичайно, українцям слід готуватися, ну, по-перше, і в Британії, і в Ірландії, і в багатьох інших країнах Європейського Союзу. Британія наразі не є частиною Європейського Союзу, але підтримує загальні тренди. Ось до а, обмежень, до посилення тиску, до бажання того, щоб українці швидше інтегрувалися до суспільств країни, яка приймає безпосередньо. Ось, і я думаю, все ж таки це буде стосуватися також необхідності українців офіційно, обов'язково офіційно працевлаштовуватися, навчатися. Ну, якщо це Німеччина, то обов'язково для дітей німецька школа, тобто суворі, власне кажучи, вимоги, звітування. Ну і, власне, отримання соціальних пільг тільки тим, хто має безпосередньо, ну, скажімо так, офіційний статус, а ті, хто працює, цих пільг, власне кажучи, отримувати, ну, скоріше за все, не буде.